This is a pen. And this is apple. Mmm, apple pen. Із такою англійською мовою мене не взяли вести Євробачення. Це програма «Шо там з Євробаченням?». Мене звати Арсен Цимбалюк, і сьогодні ми говоримо про тих, кого взяли вести пісенний конкурс. Ми одним із перших дізналися, хто цьогоріч вестиме Євробачення. Я побував на закритій фотосесії ведучих. Ось це шоу-продюсер Євробачення Стюарт Барлоу. Зараз ми в нього запитаємо, за якими такими принципами відбирали ведучих.
We um, asked all the hosts we could think of, never thought of, uh, to send us a short clip um, where they presented themselves in English.
Спершу ми розглядали дванадцять кандидатур. Серед них були і відомі фахові ведучі, і представники інших професій. Усіх претендентів ми попросили записати короткий відеоролик, де ведучі себе представляли англійською мовою.
Uh, then we made a, a pre-selection um, we thought were the most interesting candidates, and then we invited everybody.
Тоді ми відсіяли частину претендентів, а найбільш цікавих запросили на дружню і веселу співбесіду. Ми оцінювали, наскільки невимушено вони можуть себе представляти, як вони імпровізують англійською.
Пане Барлоу, а що ви думаєте про східноєвропейський акцент? European accent.
Sorry?
Що?
Sorry?
Що? Я вас не розумію.
I don't didn't understand it. It doesn't really matter whether it's it's Western European or Eastern European.
Насправді немає різниці, який акцент – східноєвропейський чи західноєвропейський.
If it's a barrier, if language is a barrier between your personality and, and the camera, then it then it's an issue.
Проблема виникає, коли мовний бар'єр постає між ведучим, як особистістю, та телекамерою. Дуже важливо вміти точно висловлювати свої думки англійською, адже гарний ведучий – це не просто людина, яка щось зачитує, це передусім яскрава особистість.
Uh, it's very important to be able to express yourself. Um, I think that I think we all know these days that a good host is a personality. It's not just somebody who reads.
Під час фотосесії стало зрозуміло, що цьогорічне Євробачення стане страшним сном Дмитра Кісільова. Пісенний конкурс у Києві вестимуть троє чоловіків. Знайомтеся. Тімур Мірошниченко, тридцять років, народився у Києві. Від дві тисячі п'ятого працює на Першому. Щороку коментує Євробачення і веде національні відбори. Олександр Скічко, двадцять п'ять років, народився в Черкасах. Був актором-пародистом програми «Велика різниця», а зараз працює ведучим на радіо «Європа Плюс» та телеканалі «Україна». Володимир Остапчук, тридцять два роки, народився в Умані, працює ведучим на телеканалі «Україна», а також займається дубляжем кіно.
Ну, власне, про те, що Україна перемогла на Євробаченні, я почув безпосередньо, мабуть, одним з перших, тому що е, був безпосередньо в Стокгольмі, в коментаторській кабіні, і ще е, до завершення шоу за мною прийшли, <laughs> за мною прийшли е, і забрали на сцену для інтерв'ю. Цей шлях, він тривав, ну, умовно кажучи, з висоти там десятого поверху вниз пішки обов'язково, щоб не застрягти в ліфті, через всю арену на сцену. Тобто в мене було дуже багато часу. Мені здавалося, що це реально як одна мить і в той же час як ціла вічність. І в цей час було, ну, нереальна кількість думок. Одна з цих думок була: хм, Євробачення в Україні. А я вже дванадцять років їм займаюся.
Будь-яке телешоу, яке знімається в нас в країні, ніколи не зрівняється з наймасштабнішим музичним шоу, яке називається Євробачення. Тому що коли ти розумієш, ти вийдеш на сцену, де перед тобою буде сто вісімдесят мільйонів телеглядачів, ну, це, це, бачите, все, це просто пропадає мова.
З кожним роком рівень Євробачення підвищується, підвищується. Ти дивишся на те, як це робили в дев'яностих, вісімдесятих, і ти розумієш, коли ці стоячі голови, які говорять просто в кадрі, зараз все по-інакшому. Люди хочуть entertained. Люди хочуть бачити шоу, люди хочуть, щоб запалювалося, слони літали, там всі жонглювали.
Ну нічого. За традицією, що дванадцять років у Києві відбувається Євробачення. У дві тисячі двадцять дев'ятому мені буде якраз майже двадцять сім. А до того часу я буду всюди. На всіх каналах, весіллях, зібраннях Ж К Г. Побачимося.